Кіра вважається ще цуценям, говорить кінолог Роман, який з нею займається. Спеціалізація Кіри – слідова робота.
З пошуку злочинців, е, зниклих дітей по запаховому сліду.
Робота з собакою починається з налагодження контакту. Коли тварина звикає до свого кінолога, починається наступний етап тренувань.
Переходимо до виконання е, вправ, таких як е, слухняність, це загальні команди, щоб собака була е, підконтрольна.
Йдеться про команди поряд, сидіти, лежати, до мене тощо. Далі чотирилапих тренують більш вузькопрофільно.
Прокладуємо сліди е, короткі для початку, щоб собака е, мала е, уявлення, да, що від неї в подальшому буде, е, яка її робота.
З Кірою почали займатись, коли їй було два місяці. Тривалість тренувань залежить від кількості службових виїздів, говорить Роман. Паралельно собаку привчають до смуги перешкод. Це ті перепони, які можуть трапитися під час виконання службової роботи, каже кінологиня Юлія, яка займається з дорослою бельгійською вівчаркою Гюрзою. Гюрза на службі орієнтована на пошук вибухівки.
Всіх собак урівняли, і кожна собака, незалежно від її спеціалізації, має вміти долати оці певний набор елементів.
Кіра теж вже долає ці перешкоди. Попереду у собаки та її кінолога іспит.
Собака е, допускається до виконання е, вже до виїзда, до, до, до праці, тільки лише після того, як отримає сертифікат. Це в рік, ну, з дев'яти місяців собаку можна відправляти вже підготовлену е, в Житомирську академію поліції, де вони, е, де ми проходимо навчання, здаємо іспити і отримуємо цей сертифікат.
В умовах повномасштабного вторгнення об'єм роботи збільшився кратно, говорить начальник кінологічного центру Євгеній Лук'янчук. Тут перебуває двадцять вісім службових собак.
Загалом це вівчарки таких порід, як німецька вівчарка, бельгійська вівчарка, а також швейцарська вівчарка.
Окрім службових напрямків, собаки виконують і інші функції.
На даний час з вересня минулого року введено пілотний проєкт з психоемоційної підтримки поліцейських, а також членів їх родин.
Також поліцейських службових собак періодично можна побачити в дитячих лікарнях, де кінологи організовують для маленьких пацієнтів розважальні шоу. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаїв.